На облаштування меморіального комплексу на кладовищі в Ялівщині, де під час боїв за Чернігів хоронили загиблих захисників, цього року планують витратити до 20 мільйонів гривень. Решту робіт за можливостями міського бюджету будуть робити наступного року. Про це повідомив ВО міського голови.
Як би хтось не казав, це важливий, дуже важливий напрямок. Це захисники, по суті, які віддали своє життя безпосередньо за наше місто. І хто там був, розуміє, що цього не робити не можна. І відкладати це питання також не можна, тому що мова йде не стільки про меморіал, а стільки влаштування самої території. Вона просто там буде, ну, це буде набагато дорожче і складніше робити пізніше. І люди мають мати місце, куди вони прийдуть і вшанують своїх там дітей і рідних.
Роботи потрібно почати невідкладно, оскільки там великі проблеми з ґрунтами. Цього року планують виконати влаштування території безпосередньо самих поховань, оскільки рідні загиблих, які й просили облаштувати місце поховання, дуже цього хочуть.
І ми не можемо зараз сказати, що комусь не подобаються ці пріоритети, ми цього робити не будемо.
Нагадаємо, як виглядатиме меморіал, погоджували рідні захисників Чернігова, котрих поховали в Ялівщині, оскільки Яцево було фактично на лінії зіткнення. Відбулося дві містобудівні ради. Загальна вартість проєкту 43 мільйони гривень. Олександр Ломако звернувся до місцевих політиків та політикинь не використовувати цю тему і вшанування наших героїв як старт кампанії та не влаштовувати політичних шоу.
Наш святий обов'язок гідно вшанувати їхню пам'ять, і ми будемо це робити в будь-якому разі. От, по цьому питанню я не хотів би, щоб були дискусії. Я знаю, у мене є достовенна інформація, що деякі блогери, які тут на сесіях сидять в міській раді разом з депутатами, вони вже намагаються за гроші, це ж треба мати стільки, ну, я не знаю, цинізму, за гроші організувати завтра мітинг під міською радою, привезти якихось, ну, я не знаю кого, якихось людей, як це назвати правильно, які потримають плакати і влаштують тут політичне шоу. Ну, у когось політичний сезон починається з того, що вони з плакатами когось відправляють за гроші, там, ну, там суттєві кошти, більше тисячі гривень за те, щоб постояти півгодини з плакатом біля міської ради. Ну, я думаю, що вони когось і знайдуть. От, ще є у вас день, одумайтеся. Не треба спекулювати на цих святих речах.
Знецінювати пам'ять тих людей, завдяки втраченим життям яких Чернігів має статус міста героїв, а самі вони герої для всього міста й країни. Ницо, попри всі складнощі, муніципалітет виконає свої зобов'язання по влаштуванню місць поховання.